Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
В Одесі відбулася акція «Збери добрий подарунок». Допомагали дітям-сиротам та дітям захисників України. Їхав на виклик, аби врятувати свою родину. Одеський рятувальник після російської атаки двадцять дев'ятого грудня витягував із зруйнованого будинку жителів та свою дружину й трирічну доньку. Захисники кордону та неба. На Одещині працюють мобільно-вогневі групи прикордонників, які виїжджають на позиції та збивають дрони російської армії.
Організатори акції «Збери добрий подарунок» привітали дітей-сиріт та дітей-захисників України зі святами. Захід відбувається вже дванадцятий рік. Волонтери фонду «Добрий самарянин» з листопада збирали побажання дітей щодо подарунків на Різдво. І вже з двадцять четвертого грудня кожного дня дарують подарунки, які ті захотіли.
Всього вісімсот шістдесят дітей, вісімсот шістдесят мрій. І ми дуже вдячні нашим дарувальникам, котрі кожну мрію здійснили з великим серцем, купляли ці подарунки, пакували, привозили до нас. Це тисячі людей.
Наталія Терехова наголосила, що за роки існування акції навколо зібрались постійні благодійники та дарувальники серед одеситів. Цьогоріч важливим подарунком для дітей, хворих на цукровий діабет, за її словами, став безконтактний моніторинг цукру в крові «Лібра».
Ты уже знаешь, что это такое, что можно пальцами колоть, уже удобно. Олечка, сколько ты совсем недавно заболела, насколько я помню, несколько месяцев назад, да? Да. Да? Ну, ты очень хорошо выглядишь, уже все можно кушать, да? Только главное подкалывать и считать, да? Молодец.
Не надо каждый раз прокалывать палец, из-за этого пальцы очень сильно, ну, как бы страдают.
Як зазначили організатори акції, частіше діти просять іграшки, та буває, що вони хочуть щось для свого розвитку. Були й зовсім несподівані побажання.
Саме несподіване, що діти отримували, це живе кошеня. Порода була така, яку ми шукали, з Миколаєва заказували, нам це кошеня привозили, ми оплачували. Є декілька батутів, це подарунки, які не вміщалися в нашу волонтерську автівку, ми викликали грузовантажну.
Моего сына зовут Максим.
Мого сина звати Максим.
Он начал интересоваться компьютерами, сборкой.
Він почав цікавитись комп'ютерами, збіркою та встановленням Windows.
И вот фонд подарил материнскую плату, собираем для того, чтобы
Фонд подарував материнську плату, і зараз ми збираємо свій комп'ютер, щоб можна було дитині вже вчитись програмувати.
учиться программировать.
Як розповіли організатори акції, цьогоріч, крім дітей з інвалідністю, сиріт та переселенців, волонтери привітали також дітей захисників України. Сергій приїхав з Херсона разом з мамою та поки батько захищає країну, мріяв про планшет.
Спасибо большое.
Мечты сбываются, да?
Возможно, даже и поиграть. Ну и, в принципе, чтобы учиться помогал.
Хорошие эмоции нужны, поддержка нужна.
Хороші емоції потрібні.
Ну і дітям треба не забувати вчитися.
Забывать об этом.
Скоріш би закінчилась війна і скоріш би настав мир над головою.
Скорейшего окончания войны, наконец-то уже мирное небо над головой.
Щоб закінчився конфлікт і прийшов кінець війні.
Это все уже, этот конфликт развязался.
Волонтери планують і надалі дарувати подарунки дітям в резиденції добра до п'ятнадцятого січня та нагадують, що кожен може стати благодійником для нужденних і дарувати мрію дітям кожного дня. Ольга Глечик, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Павло та Любов Харчевські разом вчилися та працюють у Де Ес Ен Ес Одещини. Жінка займається цивільною безпекою, а чоловік виїжджає на виклики.
Наша робота була і до війни небезпечною та однією з самих важливих, але зараз в результаті вторгнення з'явилось набагато більше роботи. Ситуації кожен раз різні. Багато є таких так званих прильотів, на які ми залучаємось, які ми ліквідуємо, рятуємо життя, деблокуємо людей.
двадцять дев'ятого грудня одна з ракет влучила в багатоповерхівку в середмісті Одеси. У цей час у квартирі на п'ятому поверсі спала трирічна донька Олександра. Любов тоді також була вдома.
Коли поступає виклик, що щось прилетіло, чи або є дуже велика вирогідність, то Паша збирається і їде на роботу. Тому саме в момент, коли це сталося, коли прилетіло в наш будинок, ми були самі. Один вибух, другий, і тут на нас падає двері від шкафа купе. І тут вже і Саша прокинулася, але вона не плакала, вона не злякалась. Слава Богу, в нас все добре. Я її обдивилася, себе обдивилася. Добре, що телефон був поруч, я зразу подзвонила Паші, сказала, що в наш, наш будинок прилетіло.
Любов була з чоловіком на зв'язку та передавала йому інформацію про те, що відбувається всередині будинку.
Вихідки з кімнати привалила трошки стіною. Ми, слава Богу, кімната осталась ціла, навіть вікна не вибило. Я в вікно подивилась, яка, яка обстановка зовні. Тут же почалась пожежа на нижніх поверхах.
Пожежа була масштабна і була загроза тому, що на верхніх поверхах люди можуть постраждати від задимлення сильного, тому що було загорання повністю четвертого поверху, було руйнування третього, четвертого та п'ятого поверхів. Піднявся на п'ятий поверх, допоміг вийти сім'ї сусідів, вони були заблоковані будматеріалами. І я вже проліз через отвори, які там залишались, проліз в квартиру і достав свою сім'ю, оглянув. Закутали дитину в одіяло і винесли. Сусідська квартира повністю зруйнована, під нами також вигоріло повністю поверх.
Після атаки Павло відвіз родину у лікарню, а потім у безпечне місце та сам повернувся рятувати людей.
Він завжди прийде на допомогу. Він такий надійний, що ні секунди не можна в ньому сумніватися. Тому, коли щось сталося, я знала, що він дві хвилини, п'ять хвилин, що з нами все буде добре.
Зараз родина продовжує працювати. Всю матеріальну допомогу від знайомих та колег вони перерахували сусідам, яким знадобилась операція після атаки. Олександра Пономаренко, Олена Кутінова, Суспільне новини, Одеса.
Вот над нами!
Охорона моря, суші, від початку повномасштабної війни ще й неба. На Одещині прикордонники мобільно-вогневої групи тренуються, аби за будь-яких умов збивати дрони камікадзе Російської Федерації.
Зброю привести до готовності номер один. Шахід до нас по інформації йде по курсу дев'яносто градусів. Бути готовими до знищення. Вогонь відкрити. Це було тренування мобільно-вогневої групи. Зазвичай ми виїжджаємо вночі. От наш черговий отримує інформацію, що в нашому районі є рух шахедів. Виїжджаємо на, на определене місце, але можемо його змінювати в залежності від того, як рухаються, де рухаються шахеди.
Кожен з прикордонників виконує поставлену задачу за командою.
Займаємо позицію, бачимо відстань, на якій висоті він рухається. В те місце людина або за допомогою тепловізора, або якщо не, не виходить, за допомогою прожектора, вже коли він дуже близько до нас, його висвітлює. Ми його бачимо і подається команда приготуватися до відкриття вогню. Вони зачасту запускають їх в туман, коли на морі шторм, море шумить і дуже важко його акустично запеленгувати, і щоб побачити, з якою він до нас сторони наближається.
Моєю головною задачею є підсвітити для своїх побратимів ворожу ціль за допомогою прожекторного озброєння, щоб вони бачили, куди потрібно вести вогонь.
За командою старшої нашої групи займаємо свої позиції та якщо ціль з'явилася, то відкриваємо вогонь. Я працюю за кулеметом П К Т, свою роботу він робить та знищує ворожі цілі.
Військовослужбовці кажуть, від їхньої роботи залежить в першу чергу безпека цивільного населення.
Наша група вже збивала і не один шахед, і у нас дуже позитивні емоції, лунає нецензурна лексика, всі радіють, що ця штука ніколи не долетить до цивільних людей, нікого не вб'є, і що у нас буде світло і тепло.
За минулий рік прикордонники Одещини збили над регіоном вісімдесят дронів Р Ф. На початку дві тисячі двадцять четвертого року їх вже п'ять, повідомили у прес-службі Одеського загону. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.